Спускаемся в Часов Яр. пять километров до Часов Яра осталось.
Движение началось. Украинские люди не безразличные, неравнодушные. Помогают как могут, едут со всех сторон. А ты что, тут две машины приехало?
Здравствуйте.
Да, здрасте, ребята, вы откуда приехали?
Краматорск сегодня.
С Краматорска, да?
Но не немец, немец из Германии.
Из Германии приехали? Hello, аллилуйя. Да, приветствую.
Волонтер.
Волонтеры с Франции привезли корм.
Корми, корми, да, для...
Привезли корм для животных. Вот так встретились мы так.
Да, котик, собака. Ну, не с ума, не с ума, я так думаю. Ну, я, я не знаю, они так хотят помогать.
Пункт незламності Часов Яр. Приходят люди за продуктами, подзаряжают телефоны, генератор работает. Кушают. Движение, жизнь, водичка.
За этих людей я молюсь об их осознании, о смерти Иисуса Христа, как о прощении их грехов. Я молюсь о том, Господь, чтобы действительно они жили новой жизнью, другой жизнью, чтобы у них был страх Божий, чтобы они действительно почитали друг друга, пребывали в молитве.
Джентльмени, підходьте, ми помолимося за вас.
Толя, Андрей, тащи сидушку сюда, Андрюша.
Дамо, дамо гуманітарочку вам.
Надо стоять. Стоя, надо.
Выходы наши.
Слава Богу.
Стой,
Ми з Євангельської церкви, з міста Бровари.
вони на, ми на А, угу.
Е, ми вже тут третій раз в Часов Ярі приїжджали. Ми на канал їздили, ну, везде ми тут їздили.
А, угу.
Е, для чого ми це робимо? Ми, по-перше, показуємо тим, що ми разом з вами, разом з вами, що ваша біль, тому що ми розуміємо, в яких обставинах ви живете.
Ви морально піддержуєте.
Ми вас підтримуємо і морально, і те, що Бог нам дає продуктово, підтримуємо.
Спасибо.
Але найголовніше, ми приїжджаємо сказати людям, що Бог вас дуже сильно любить. Казалось би, знаєте, трудно в це повірити, тому що кожен день прильоти, десь когось убило, десь тут не розірвалося. І як це все понять, що Бог любить? Ви знаєте, Бог дійсно нас любить. Так написано в Біблії, Бог є любов. І що ми хочемо донести людям? Душа людини, вона вічна. Одного разу, коли наше життя закінчиться, а воно закінчиться в кожному свій час, ми помремо. І Біблія каже, що ми станемо на суд Божий. На суду Божому буде определятися наша вічність. Куди Бог нас візьме? На небеса в рай чи в пекло? Ми не хочемо в пекло, Бог не хоче нас в пекло взяти. Але є проблема, ми грішні люди. І Бог вирішив цю проблему. Яким чином? Ми, знаєте, ми, можливо, ну, я не знаю за вас, але я ніколи над цим не задумувався. Коли мені говорили про Ісуса Христа, це для мене був пустий звук. Я знав, що мені одного разу треба в году прийти, е, посвятити Пасху, там, знаєте, потім що ще мені там треба, там, зелена неділя, ще якісь праздники, і в мене з Богом все, і в мене з Богом все порішав, я вже все нормально, і я собі жив своїм життям.
Воду святять, воду святять.
Але одного разу, читаючи Біблію, я зрозумів, що коли людина стане на суд Божий, виправдання за гріхи немає. От для цього і прийшов Син Божий Ісус Христос, який помер за наші гріхи. Він був безгрішний. Але Він пішов на хрест, помер за наші гріхи. Для чого? Для того, щоб через віру в Ісуса або через довіру в Ісусу Христу ми отримали прощення гріхів і життя вічне. І Біблія каже, що всяка людина, яка призове ім'я Господнє, тобто Ісуса Христа, в своє життя, вона получить прощення гріхів. Якщо ми це робимо з вірою, Біблія каже, що Бог прощає гріхи. І всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Тому перший, перший шаг – це потрібно попросити пробачення у Бога за гріхи, прийняти Ісуса в своє життя і старатися виконувати Божі заповіді, жити так, як хоче Христос. Тому давайте ми разом з вами помолимося і Я буду молитися, ви просто повторюйте, скажіть такі слова. Отець Небесний,
Отець Небесний,
Отець Небесний,
я дякую тобі за життя вічне,
я дякую тобі
за життя вічне, Твій подарунок.
твій подарунок. Я грішна людина.
Я грішна людина.
Пробач мене.
Пробач мене.
Але я вірю, що Ісус Христос
Але я вірю, що Ісус Христос помер на хресті за всі мої гріхи.
помер на хресті за всі мої гріхи і в третій день воскрес.
І в третій день воскрес.
Прошу тебе, Ісус, війди в моє серце,
Прошу тебе, Ісус, війди в моє серце, будь моїм І Спасителем.
будь моїм Господом і Спасителем. Допоможи мені не грішити.
Допоможи
Допоможи мені не грішити.
Амінь.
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 І я хочу помолитися за вас, Господи, я дякую, що Ти даєш а, нам можливість відвідувати людей а, в таких містах прифронтових. Я молюсь, Господи, благослови їх. Боже, збережи їх, Господь, захищай їх, Господи, їх рідних, їх близьких, їх, Боже, будинки, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Дай їм можливість дочекатись цієї перемоги і разом зі своїми рідними, близькими, сусідами празднувати Твою перемогу, а найголовніше, Господи, збережи їх для Твого Небесного Царства і благослови їх. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дякую людям, які допомагають нам, волонтери. Спасибо їм, дай їм Бог здоров'я, що вони нам привозять пайки. За нас беспокоятся.
А як ви там живете?
Два дня назад такі два хороших. Одне приходить, каже, що нічого, бабушка, страшного немає.
Це, це вам прямо в квартиру прилетіла міна, так? Да?
Ну, чи бомба, чи міна, я там не розбираюся.
Ідіть посмотрите.
Да.
А ми щас, ми пройдемо, потім, потім, да.
І не розорвалося, да?
Це знаєте, це ж Бог вас зберіг.
Я не була вдома.
Що воно не взорвалося.
Воно не взорвалось, понімаєте? Так же увійшло в подполье, так і лежить.
А в мене ось у цьому стіну во второму під'їзді.
Тут страшне, що отак вирвало усе. От сусіда з квартири.
Кришу пробило і п'ятий етаж потолок пробило. Рвонуло так, а я коло лавочки була, транзистор взяти. Воно як лязгнуло, я отак. І оце ліве ухо мені як заглушило, і я вже ось місяць не чую, капаю і грію.
Ну, а в мене я... Ну, ти, ти не бачила як?
Контузія.
Ти не заходив? Я ж кажу, нема ніде вікон, нема ніде нічого. Це те, що до мене попало. А попало від сусіда із потолка. У потолку пробило дірку на третьому, на второму етажі, і оце попало до мене.
Оце сюди, да? Ой, я вибачаюсь.
Ой, Господи.
Ні, ні, нічого.
А ну, стой, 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 стой. А ну, подожди оцю.
Давайте.
Оце дирку таку вибило, да?
Оце таку дірку вибило. І воно.
Це міна прилетіла, да?
Ну да, ось візьми фонарик отой. І воно, он, бачиш, кажуть, кажуть, ушло отуда кудись.
А ну, нате вам.
Он де.
Ага.
У подте, у подполі.
Ну, подполе, да?
Угу. І так,
Ну, слава Богу, що не розорвалось, тут би півдома не було.
так, та не було б тут цього дома. О, да, слава Богу.
Слава Богу. Господь зберіг.
Да. Ми ж теж те, ну, не часто сказати, щоб кожен раз ходили, а ходили до нас у той, ну, це баптист, баптисти ж це, да?
Ну, почти, да, почти.
Ну, ну те, ну, у нас баптисти їх звуть, так я не знаю, як той.
Да, да, да. Слава Богу.
А оце, і оце, бачиш, і лежить вона он де. Он де. Якби, кажуть, вона пішла у підвал, то, може б, хто зна, що було.
Та, це було б горе велике.
А дякую церкві броварів, які передають нам гостинці, подарки, які обращають всі люди на нас внимание. Нас тут ні вікон немає, в стінках дирки кругом. Ну, в общем, хто тільки не бачив, той не повірить, не посочувствує нам.
Скажіть, як вас звати і яке місто, щоб люди знали?
Міст, місто Часів Яр Донецької області. Мені вісімдесят шість років уже. І оця старість така прийшла.
Нехай Господь благословить вас, все буде добре, не переживайте.
Спасибо, спасибо.
Давайте скажемо такі Богу слова. Батько Небесний, пробач мене грішного.
Батько Небесний, пробач мене грішного.
Я вірю, що Ісус Христос,
Я вірю, що Ісус Христос, Син Божий, помер за мене, воскрес.
Син Божий, помер за мене, воскрес раді мого прощення, раді мого прощення, раді мого прощення.
Нет, еще первое, перед этим.
Воскрес ради, ради моего прощения.
Воскрес ради моего прощения.
Я прошу тебе, Ісус, війди в моє життя.
Я прошу тебя,
Війди в моє життя.
да, веди, веди моє, моє життя.
Будь моїм Господом.
Будь моїм Господом.
І спаси мене. І Спасителем.
Спаси.
Дай мені силу не грішити.
Дай сил не грішити.
Амінь. Хай Бог благословить вас.
Аминь.
Ви вдвоєм там живете, да?
Не, я отдельно живу. Она, это как его,
Ми благословляємо вас, нехай Господь збереже ваші сім'ї, вас, ваше життя збереже, неушкодженими, щоб вам
Синочка нема.
Ви вже нічого не зробите. Нехай Господь втішить ваше серце, нехай Господь збереже вас, Небесне Нехай Господь укріпить вас. Одного разу настане перемога, і ми це все буде забудемо, як страшний сон. А зараз нам потрібно молитися до Бога, підтримувати друг друга. Дякуючи Богу, у нас є можливість така. Все добре, беріть, будь ласка, щоб ми тут не затримувалися. Опа. Держіть. Давайте. Держіть, це вам теж. Хліб надо вам?
Помогу. Може, якісь жіночі речі треба? Тут трохи осталося такі футболки, чисті, постирані штани. А? Да, подивіться. Такі от осколки валяются.
Сохранились, чтобы мы все.
И вас пусть Бог сохранит и благословит.
А меня Бог любит. Видите, даже не пострадала, даже окна целые, потому что каждый день, и утром, и вечером.
Слава Богу. Слава Богу. И ночью.
Ночью, когда особенно стреляют.
Пусть Бог бережет. Это Часов Яр. Хватит? Точно хватит? Люди там в Киеве, они, ну, не совсем знают, что творится. У них уже во многих война закончилась.
Подойдите поближе там.
Вот это вот сюда прилетела мина и сына вашего убила, да?
Да, и сюда, я тут, она и потом,
Не сына. Сына? Мужчину какого-то.
ну, сына моего.
А, сына вашего?
Это сын мой.
А, да.
Вот она с вами поедет, это ему. Алла.
М.
Пол пятого утра, да?
А это, а это сын мой.
Вечером. Вечером.
Да.
И вот там вышли, и ее выбило.
На втором этаже, да, прилетела? Да.
Ну, там и потолок избитый, и на кухне побита мебель. Вот она сюда.
Вот, вот это прилетело вот сюда, да?
Пол пятого где-то, да.
Он на балконе курил, да?
Ну, он на балкон вышел, да. И пробил правый бок, легкие, печенку. Константину отвезли в морг.
Да. Сколько сыну лет было?
сорок семь.
сорок семь.
Вот сорок восемь должно второго июля.
Молодой еще. Пусть Господь утешит вас.
Вот это прилетела двадцать пятая мина. Сын этого мужчины на балконе стоял и убила. Это Часов Яр. Мы приезжали сюда зимой. Очень много здесь людей было. Сейчас людей практически нет, очень мало. Потому что обстрелы э, усиливаются. Мы ехали с Русланом, слышали, как грады тут прилетают. Ну, в общем, здесь. Но то, что нас ведет сюда, в эти места, это проповедь Евангелия. Люди реально умирают, поэтому им нужен Христос. Были в Часов Яре с Русланчиком. Хорошо послужили, раздали гуманитарную помощь людям. Люди очень благодарны, плачут, потому что, ну, мало кто заезжает туда, и э, там ничего не работает. Нету ни света, ни газа, ни, ни быта нету. Практически нет ни одного дома, который не пострадал бы от прилетов. Прилеты постоянные, и грады, и минометы, и артиллерия. Все бьет по Часов Яру. Часов Яр, чтобы вы понимали, это город возле Бахмута. Поэтому ситуация там очень напряженная. Благодаря вашим молитвам, вашей поддержке, финансам, мы с Русланчиком съездили в эту миссию, послужили хорошо и верим, что принесли плод для Господа. Мы вместе с вами. Божьих благословений вам. Встречайте нас, скоро будем дома. Богом.